Що? Бачиш, як комунальне підприємство у нас працює?
<laughs> Комунальне підприємство сусідів.
Ну, да. То бульдозера чіпляє, він буксує, а тут не буксує, ти подивись, що робить. Частенько, зараз буде назад їхати. От що баба Яга з мітлою робить.
А що в нього там мітла чи що?
Яка мітла цепки, це сяде кукурузу збивати. Як дорогу, на два боки розкидав і все. До 2 метрів снігу може підняти. Так, втікай, бо зараз може камінець полетіти. Не Льоню, не, ти Льоню не знімай.
А що?
Що? Глуши його й вилазь звідти. Глуши його.
Що скажеш за агрегат?
Що, повивертав колеса на бік поставив.
А це задом, так? Вискочило. Да,
І все, і сніг розкидає. То все чепуха, ти йди сюди, я покажу, який агрегат.
да що ти маєш знімати?
Який? Що?
Йди сюди.
Що він хоче?
Ти слухай. Прислухайся, що в тракторі нормальному робиться. До мотора, трактор заглушений.
Мотор робить.
А це що робить?
Куди ти показуєш?
Диви, що стоїть в тракторі. Автономочка. Трактор ДТ-20. По документах самокльоп.
Молодці.
Я почти все збиваю.